Зупиніться, перш ніж YouTube це зробить. Все, припиніть заохочувати YouTube! Тепер заспокойся, сатана. Він каже роздратувати. Не роби злочину проти людства. У коментарях багато ідей, які дратують, але майже всі вони недооцінюють, наскільки важко дратувати мільйон людей. Як розробник програмного забезпечення, найближче до такої аудиторії я підійшов, коли працював у великій ігровій студії над великим A A A проектом. Ось що я зробив би. В одному єдиному меню в грі я б інвертував те, що роблять кнопки А і Б, або коло та X на P S. Гравці покладаються на м'язкову пам'ять, щоб вийти з меню за допомогою B і підтвердити вибір за допомогою А. У цьому одному меню натискання B підтверджує, а натискання А повертає назад. Ви працювали над совою в Ocarina of Time? Налаштування для заміни цього є єдиною найкращою особливістю неофіційного порту на П К. Ви щойно розблокували спогад. Дякую.